Прийшла з роботи і готую крілика на завтра. Я завжди ввечері готую, тому що я вдень ніколи не маю часу, завжди ввечері. Дорогенькі мої, ось такий конільйо. Крілик в Італії називається конільйо. 100% італійський, як бачите. І я його буду готувати способом італійським, не так, як в Україні. В Італії як готують крілика? Саме найперше треба весь жир відрізати. Зараз оцей жир, бачите, це лишнє. Тут так дивіться, як багато того жиру є. Попало мені три нирки, тому що це вже крілик на куски. Він вже був такий на кусках порізаний, він дорожчий, якщо він на кусках. І попало три нирки. Мені зараз ці нирки треба відрізати, розрізати їх на двоє, бо там мочою буде, трошки запах буде мочі. І весь цей жир обчистити. Бачите, скільки тут жиру такого непотрібного є. Він дуже гарно відривається. І от ті нирки я котика не маю, я би котику віддала, а так я їх, напевне, розріжу, помию добре і кину їх разом. Як готується? Готується дуже просто, зі спеціями, різними спеціями. У мене ось тут є різні спеції. Різні спеції. Розмаріно, сальвія і лавровий листок. Дорогенькі мої, у нас лавровий листок прямо росте дерева дає листки. Бачите, лаврові. Отак я йшла, йшла по дорозі, вирвала гілочку, принесла додому, засушила, і у мене листок є. Ось такий, ось така баночка. Це теж я отак іду, йду по дорозі, розмаріно бачу десь таке гарне, десь біля моря або де-небудь. І нарву того дві-три гілки розмаріну, і воно в мене стоїть. Тут що в мене є? Сальвія, бачите, от сальвія в мене різна є. Ось тут ще в мене багато розмаріну такого є. І тут в мене є какао гірке, чорне біологічне какао, яке я вже перестала вживати. Я колись дуже сильно з йогуртом літом вживала, а тепер зараз вже забула, йогурт менше зимою, і я його не вживаю. Ось. І так дуже-дуже по-простому. І вина на біло. Я буду без помідора. Я один раз в помідорі, мені в помідорі не подобається. У мене ось вино є ще відкрите. Добре, що воно є відкрите. Бачите, як ми п'ємо. Ми відкриваємо часто бутилки, але ми довго п'ємо. <laughs> От ще чуть-чуть лишилося. Ще от 20, 10, яких 5 сантиметрів внизу. І дам цього вина білого, і все, і кінець. І ось так на біло. І не дається в нас, ніхто в нас не дає ні сметани, ні майонезу, ні сиру зверха. Чеснику багато. Цибулю дала одну таку велику, моркву ще дають, моркву я не маю. Таку дала велику одну цибулю. Все.
Величезними кусками нарізала, бо я думаю, вона пізніше може її ще буде виловити і з'їсти. <laughs> Дорогесенькі мої, дуже так по-простому. Тому в Італії і довго живеться, і ніхто ніколи тебе не тошнить, ніколи ти себе не переїдаєш тут. І я готую завжди ось так по-італійськи, воно так дуже по-простому. Раз-раз кинула в каструлю і забула. І через 40 хвилин буде готове. Все, зараз кину, піджару зверху з двох сторін. Спочатку кину м'ясо, воно так якби з двох сторін, воно так якби, як вам сказати, щіпиться так докупки, і пізніше залию ось тим просекко, і буде дуже. Трошки солі дам, трошки перцю дам, от у мене перець є. І кінець, і ось так. Тишина і спокій. Одна машинка проїхала. Дід Мороз слідкує, що в мене тут в хаті, як воно є, він все тут бачить, дивиться і мені компанію создає. Цибулю не треба дуже жарити, тільки отак чуть-чуть, ще чуть-чуть, і пізніше м'ясо наверх кидати. Дорогенькі мої, 4-та година, а я тільки обідаю, почала обідати. Ви бачите, як в нас свята, в нас багато всякого солодкого є. У мене зараз робота, як ви знаєте, я працюю майже цілий день, і я не маю навіть коли поїсти. Мій компанію зранку поїв, а я буду їсти зараз. Не зранку, він зранку поїв і обід теж поїв і вже вийшов. А я прийшла 4-та година зараз. І просто зараз, дивіться, навіть нема коли відкрити, як він називається, ананас. Сьогодні я буду їсти, от крілика я вчора зготувала скоренько-скоренько. <laughs> Скоренько-скоренько крілика. І от з грибами я буду їсти. Це гриби. Це дві таких частини, бачите, з-під живота крілик такий. Крілик — це біле м'ясо. Мій компанію ляшки їсть. <laughs> Я ляшки не люблю їсти, воно дуже пісне. Я дуже люблю з-під живота крілик їсти. Крілик — це біле м'ясо, я його майже ніколи не їм. Так само, як курка, мені прямо, я прямо м'ясо не переношу, але вже є, більше нема нічого їсти в холодильнику. Ну, що буду саме солодке тільки їсти, чи що? Ось такі гриби, гриби дуже смачні, вони з білими грибами, con porcini, бачите, це con porcini, значить мішані гриби з білими грибами. Ось такі от всякі гриби. Які ці гриби, я не знаю. Може, оцей білий порчино є. Зараз я попробую. Вони такі з оцетом. Але вони хороші, бо марка є хороша. Ця марка хороша є. І мішані різні гриби. Вони такі кисленькі, з олійкою. І добрі, досить добрі.
Зараз буду з цим м'ясом їсти. О, навіть попало, дивіться, що попало. Нирка, половинка нирки. І ось так. Пізніше зараз ще панатон поїм. Я навіть не маю часу, мені через півгодини треба вже виходити. Мій компанію вже сьогодні зранку відкрив оце. Я кажу, як хочеш, відкривай, бо я не буду їсти. Це є пандоро. Пандоро, бачите, воно таке високе, всі знають, хто живе в Італії. Він ото кусочок з'їв, він так кусочок з'їсть, він не з'їсть два куски ніколи. Через це я його і люблю. Бо він не є такий, оце я вже відрізала, може я буду їсти, може не буду я їсти. Бачите, отакий. Він дуже пухкий, дуже пухкий, ось такий. Прямо пухкий-пухкий. Він теж смачний є, але я люблю останній кусочок оцього залишилося. Панетона. Панетона залишився. Я дуже люблю з ізюмом. З ізюмом. І зверху він такий має всякий, так само мигдаль, і таку шкірку має хрустящу, хрустящу зверху. От він вже не їв, він знає вже мої смаки. Він мені спеціально цей останній кусочок залишив, а сам собі на обід врізав кусок баулі. Баулі хороша марка. Того пандоро. У нас в Італії завжди, а я руками зараз буду їсти. Крілик і курка треба руками їсти. Але тут нема цих. В Італії завжди питаються на свята, ти що ліпше любиш? Панетони <laughs> чи пандоро? І багато люблять панетони, тому що люблять увитта, ізюм з ізюмом. Люди люблять з ізюмом, дорогенькі мої, а багато люблять оцей пандоро, тому що він такий, він більше такий панський, він більше такий елеганте, скажімо так. Soffice. Ну, я все-таки, я за оцей. Який кусок гриба. Як пізнати, що то за гриб є такий? От його не впізнаєш аж ніяк. Бачите, має такий знизу чорний, ось такий чорний. Чому він такий чорний? Це не є шампаньйон, це є щось таке. Не знаю.
Я одного разу купила з оцетом білі гриби, таку велику банку. Після свят у нас є така знижка. І я купила велику-велику банку білих грибів, отаку саму, майже літрову, бачите? Таку саму. І ой, падає, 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 падає. І то не то просто оцтом трошки чути і все. Білі гриби хрустящі, гарні, але вони оцтом дуже чути і більше нічого мудрого нема. Отака літрова банка коштувала 10 євро, а в нас я 5 заплатила. То в Копі я купила. Тому що є завжди знижки 50%, є щось добре на 50%, то я купляю. Бачите, ось який великий гриб. І тут шампаньон. От ще мені попався шампаньон, і це я вже бачу, впізнаю по розміру. Мені ще оце поїм. Може, мандаринку ще одну з'їм і все. Ось такі в нас свята. І так ми їмо. Зараз я біжу до Гвіда, мені треба бігти до Гвіда, дорогенькі мої, тому що треба йому допомогти. Він сидить на кріслі і треба йому завести його в туалет помаленьку. Він йде сам, але я боюся, щоб він не впав. Я дуже сильно боюся. Ось так. Дякую, що пишете коменти, і дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую вам всім. Ти avuto п'ять братів він мав.
Uno si chiamava Roberto, il più giovane.
Шість братів. Роберто.
Roberto, Atos, Alfio, Solisca, Sonia e Guido.
Sì. Соліска. E Guido, che sei tu.
Eh sì.
Sei fratelli, quattro maschi e
Quattro maschi e due femmine.
Дві дівчинки і чотири хлопчика в сім'ї народилося. Bene.
C'era una bella famiglia, sì.
Tanti, prima era tanti bambini. Ora non si fanno tanti.
No.
E te ce l'hai solo un figlio e basta, Guido. Він має тільки одного сина. Perché non hai fatto più figli?
Oh, l'hanno voluti.
Чому він більше дітей не мав, тільки одного?
Canapone e basta.
<laughs> Одного сина тільки має.
Anche troppi.
<laughs> Каже ж, забагато одного. <laughs> Ти sei simpatico, ti sei simpatico, Guido. Tanti figli, tanti problemi, vero?
Eh sì. Mi metti lì a tavola.
А, каже, за всіх, за всіх стіл положити.
Si faceva un bel filo.
Guarda qui, Guido, guarda qui, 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 qui.
Un bel filo.
Sì.
E si una fetta con l'olio d'oliva, un po' di sale e quello era il pranzo.
Хліб з оливою. І солі. І всіх за стіл посадити це було тяжко.
Un corpo come un mulino. Io me la spassavo bene perché andavo a giocare a pallone, sicché in trasferta davanti, anche se giocava in casa uguale, si era sempre lì a mangiare tutti insieme.
А, ага, він грав в футбол, як був молодий. Там добре годували. Ага. Ага. A te era sportivo, vero?
Sì, giocavo a pallone.
E davano mangiare bene a pranzo.
Altro che si mangiava quello che si voleva.
Dopo la partita.
Sì, no, no, ma anche prima.
Anche prima colazione?
Sì.
Він в футбол грав, давали добре їсти сніданок і на обід давали, готували, в ресторан вони йшли.
Poi c'era uno che aveva messo in palio un orologio.
Угу.
Sicché Polverini venne da me, che ero il capitano della squadra, dice: senti, mi garberebbe quell'orologio, come faccio?
Годинник подарували тренерові. Один хотів годинник виграти.
Va bene. Le raduno, ragazzi, qui c'è in palio un orologio. Se lo vinco io ci rimanete voi, se lo vinco io, voi ci rimango male io.
Якщо я виграю,
Facciamo una cosa, diamo all'allenatore e non se ne parla più.
подаруємо тренерові годинник.
Torsero un po' la bocca, ma va bene, va bene.
<laughs> Він вирішив,
E Polverini, grazie, eh. Niente, niente.
щоб тренерові подарувати годинник і все. Бо як хтось виграє, то буде задоволений.
Voleva l'orologio e l'ho dato.
Ah, era di valore orologio?
Sì, era bello cronometro.
Ah, cronometro, quello che.
Sì, bello bello era. E faceva gola a tutti, eh.
Красивий, красивий годинник. Ah,
Ma d'altra parte
ah, bene, Guido.
me lo chiese, io dissi va bene, farò di tutto.
Mhm.
Gli dissi in quella maniera, quegli altri si vergognarono a dire di no,
Ah, ah, perché hai smesso giocare, pallone?
perché a una certa età non ci si fa più.
Вже був старший, і він перестав грати в футбол.
E poi prima cosa, io giocavo
A quanti anni te avevi quando hai smesso? Calcio?
una trentina.
Giocare? 30 років мав, як перестав в футбол грати.
Sì, ma giocavo per divertimento io, eh.
Guido, te quando sei nato? Anno, giorno e.
18 agosto 1928.
О, 18 серпня 1928 року. Io ho fatto tradurre per le mie amici, Guido.
Eh? Ah,
28 року він. Allora, quanti anni hai? Скільки ти років маєш?
non lo so, sono del 28.
Він не знає. Del 28 він добре знає. І мене кожен день питає.
Io sono nato nel 1928, d'agosto,
А, в серпні 28-го року народився.
con quei calori.
Скільки років він має, він не знає. Він мене кожен день питається 3-4 рази. Guido. 96 ce l'hai, Guido.
96 ce l'ho.
Sì.
Non so troppi.
Guarda che cappellino bello ti ho regalato. Ti piace, Guido?
Molto, molto, bello caldo.
Bello caldo. Eh sì.
E io sta fuori ci sto bene.
Sì, ci voleva proprio cappellino bello. Guido, saluta tutti i miei amici che ti mandano, ti vogliono bene, ti vedono nel video. Puoi salutare.
No, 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 sono spariti tutti, guarda.
<laughs> Così?
Chi è morto, chi se n'è andato.
No, miei amici, miei amici. Oh, arrivederci, buone feste devi dire.
Oh, arrivederci. Buone feste.
Ora deve, buon anno Guido. Auguri, auguri a tutti i miei amici. Vai.
Auguri a tutti i miei amici, 1928.
Ti sei nato nel 1928, bene. Grazie, perché ti vedono, io faccio vedere video a miei amiche, amici. E loro contenti.
E faccio falegname, facevo.
О, столяр він в житті. Браво, io già detto, lo sai che te falegname era.
Falegname dal mio zio.
Столяром. E tutti i mobili fa tutti, e questo mobile hai fatto.
Sì, questo l'ho fatto io, il tavolo, sì.
Questo tavolo.
La cassapanca.
Дивіться, який він стіл зробив. Отакий стіл, ви тільки ну подивіться, які тут ніжки є. Cassapanca questa qua, vero?
Sì.
Лавку цю він зробив. О, che bravo che sei.
Il tavolo, il camino,
Tavolino questo qua fatto te.
anche il tavolino, tutto di legno
Цей столик він зробив так само.
L'ho fatto il finestrone, tutto.
E questo sgabello?
Sì, no, perché vale, costa due soldi e il lavoro è parecchio.
Questo no. Ah, comprato questo qua. Ah. Ага, багато треба було робити, а купити дуже мало коштувало.
Queste, ho comprato queste, le seggiole, la cassapanca, il carrellino.
Sì. E questo mobile tutto hai fatto tu?
No, quello l'ho fatto io.
Fatto te. Ma più bello mobile è quello che sopra hai fatto.
Sì.
Mamma mia, che bello sopra quello. Molto bello. Falegname. Questa poltrona ha fatto te, Guido, questa qua?
No, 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 c'è troppo lavoro.
Багато роботи тут є, він каже, тут невигідно робити, тут ліпше купити.
Ora più qua, quest'estate, gli do la coppale, la vernice.
Я хочу помалю відновити. Хоче.
Sì, ormai è consumato, vedi qui.
Ага, pochino, ma sempre bella. Хоче відновити трошки.
Sì, ma ogni tanto bisogna dargliela.
Eh sì. Vai, chiudiamo video. Saluto a tutti e buon anno a tutti, vero?
Sì, buon anno, buon anno.
Grazie, anche a te Guido, buon anno. <laughs> Oh, bello.